Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Молодіжний актив волонтерського центру «Дозвілля» взяв участь у круглому столі, що відбувся з нагоди визволення України від нацистських загарбників. Захід відбувся у Центрі національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ». Що обговорювали учасники круглого столу, розповідає завідуюча центром Ніна Семеновська.
У нашому центрі національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості 28 жовтня відбулося засідання за круглим столом, приурочене Дню визволення України від нацистських загарбників. Учасники молодіжного активу «Драйв» обговорили актуальні питання минулої війни, і потрібно сказати, що зараз молодь проявляє більшу зацікавленість до історичного минулого нашої України, зокрема до воєнного історичного минулого. Нині йде російсько-українська війна. І, зокрема, пов'язували історичне минуле із сьогоденням. Головне – це винести уроки із історії і навчитися, як правильно дальше жити. Звичайно, з вірою у перемогу молодь сьогодні дивиться в майбуття.
Ніна Олександрівна, як молодь обговорювала цю тему?
Так, молодь активно обговорювала цю тему, тому що це в основному і учні старших класів. Вони вивчають історію в школах, їм здавати ЗНО, тому вони проявляють ще і зацікавленість. Але мені здається, що найбільшою, найголовнішою причиною такої зацікавленості все-таки є те, що нині Україна перебуває у такому важкому становищі російсько-української агресії.
Тобто зараз діти можуть не з підручників дізнатися про Другу світову війну, а, так би мовити, наочно побачити, які події відбуваються.
Так, звичайно, хоч минула війна, вона в великій мірі відрізнялася від сучасної гібридної війни, зокрема і в стратегії, і в тактиці ведення війни. Тому ці питання обговорювалися дуже з великою зацікавленістю. Метод засідання за круглим столом передбачає те, щоб всі його учасники прийшли до якогось єдиного висновку, до якоїсь єдиної думки. А такою єдиною думкою було те, що молодь, як і всі українці, вірить у перемогу.
В російсько-українській війні беруть участь знайомі цих дітей, родичі, і це ще посилює їхню віру і довіру до наших Збройних сил України. І тому ми переможемо, ворог буде вигнаний із території України. І я думаю, що всі надії і сподівання і молодих людей, які хочуть жити в мирі, і всіх українців здійсняться, тому що українці мають велику мотивацію захищати свою землю. Вони люблять Україну і, звичайно, що здобудуть її повну перемогу.